96 хворих на коронавірус виявили цього тижня на Закарпатті. Його діагностують здебільшого в дорослого населення. Серед захворілих – 18 дітей. Госпіталізації потребували 28 пацієнтів. Одна людина з підтвердженим діагнозом COVID-19 померла.
Відомо, що людина мала супутню патологію, тобто це спричинило більш тяжкий перебіг захворювання. Тому ще раз наголошуємо, що все ж таки вакцинація вчасно зроблена буде попереджувати і мінімізувати ризики тяжкого перебігу захворювання та буде запобігати тяжким ускладненням, які можуть привести до летального випадку.
Загалом впродовж тижня на ГРВІ захворіли майже 4700 людей. Це на 12% більше, аніж попереднього тижня та на 12% нижче епідпорогу. Найбільший приріст фіксують у Тячівському районі.
Із числа усіх захворілих 61% складають дітки до 17 років. Ну і вже традиційно лідерство по захворюваності, по зверненню за медичною допомогою серед дітей є дітки 5-14 років, тобто ті, які відвідують організовані колективи та мають більший ризик зараження.
Жодного випадку захворювання на кір не зафіксували.